Воно записується, так? Мене звати Хомишин Іван Тарасович, я лікар-хірург, флеболог медичного центру «Базисмед». У мене батьки-медики, мама кардіолог, батько хірург-анестезіолог, тому завжди в родині були і розмови про медицину, про пацієнтів, про різні методики лікування, тому якось і не розглядав іншого шляху, як медицина. Та їх, певно, всі знають, це екстремальні види спорту.
Il sera formidable, formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables.
Трошки зараз останнім часом я їх менше приділяю часу через різні травми і через завантаженість, але я закінчив Буковинську державну медичну академію у 2004 році і далі я працював лікарем-хірургом Заліщицької районної лікарні. З самого початку я приділяв більше уваги лікуванню судинної патології. І орієнтовно з 2007 року я почав глибоко займатися ультразвуком, ультразвуком судин, ультразвуком артерій вен, інтраопераційним ультразвуком. Крім того, я відвідував засідання Європейського товариства радіологів, Товариства радіологів Північної Америки. Орієнтовно з 2012 року я почав працювати лазером з захворюванням вен. Я проходив стажування у клініці Ульдіса Маурінша, це такий світовий експерт у лазерній хірургії вен, у клініці Атіліо Кавеці, це, напевно, кращий спеціаліст по склеротерапії на сьогоднішній день у світі. Ми з друзями розпочали клініку «Базисмед» у 2012 році, і ми спочатку розвивали діагностичний напрямок. І з часом з'явилася ідея розвивати і хірургічний лікувальний напрямок, відкрили операційну, і я вже почав оперувати венозну патологію тут в «Базисмеді». Напевно, що в першу чергу це клієнтоорієнтованість. Ось недавно в мене була пацієнтка, і після консультації, під час консультації вона мені сказала, каже, лікар, мені нічого не хочете чого продати. Ось що я маю на увазі під клієнтоорієнтованістю. Мені важливо зробити вас здоровим, мені неможливо продати вам послугу. Так? Мені важливо, щоб цей процес спілкування зі мною був максимально ефективним і максимально зручним для вас, щоб ви були завжди зі мною на зв'язку. І далі, більше того, ми повинні використовувати всі останні досягнення доказової медицини. Ми не повинні використовувати старі методи лікування, неефективні методи лікування. Ми повинні слідувати всім сучасним рекомендаціям судинних товариств європейських, американських і національних. Оце я маю на увазі. Надати якомога більше допомоги сучасної, ефективної пацієнтам з венозними захворюваннями.
І в цьому плані я хочу попросити інших лікарів, інших спеціальностей, сімейних лікарів, травматологів, гінекологів, якщо вони зустрічаються і бачать, що в пацієнта їхнього є проблеми з венами, направляйте, будь ласка, ми обстежимо і ми розкажемо, як потрібно вирішити цю проблему.